Так, всім привіт, субота. Дивіться, трошки нарушились мої плани. Хотів я вам тут ще трошки виноградику показати. Є у мене там ще що показати, грони. Все, ну, іде дощ, бачите, да? Ну, правда, дощ почався ось. Тільки що. Це, тобто, нагнав мене, бо я. Ось, о, дивіться, 2 години, коротше, почався дощ. От. А я переставляв фрезу на мотоблоці, знімав цей. Стояла ми, так копали картоплю, та так і стояла в нас та копалка. А зараз я опять поставив фрезу, думав іти фрезерувати. Ой, думав іти фрезерувати свій газон у саду. Бо вже ж у нас дощики були, тако, підзволожило нормально, вже трошки тріщинки так позатягувало. Я так провірив, ну десь, ну, волого можна було б, ще не буде качатися грудка, як ото, знаєте, ну, пластилін не буде ліпити. І можна було б той дерн поки, ну, зірвати, хоча б там в один проход поки пройти. Ну, поки я тут ставив ту фрезу, як сам, не було кому допомогти. От, поки я її поставив, туди-сюди дощ пішов. Ну, думаю, раз такий баян, то зараз буде таке трошки відео звернення до глядачів, розкажу про свої плани. От. Бо дощ ось йде, шумить по криші, не знаю, можливо, вам і не чуть. Ну, він іде і нормальний вже пустився. Значить, що я сьогодні робив, це ж теж скрутив свої сліпу трубку 16-ту, де в мене лежала в саду до кожного дерева з капельницями я поливав. Так як я вже поливати у цьому році не буду, а воно, як зазвичай, зараз не змотаєш, потім Дід Мороз різко прийшов, замерзло там у трубках і потім починається то ламання тих трубок. Ну, коротше, я не став дожидатися того Дід Мороза, так як я вже не буду поливати, то я вже його змотав. У мене там є шланг ще 50 метрів. Я можу, допустим, буду садити воно в посадочні ями, заливати, то я вже буду шланга лити та й усе. Тобто крапельний полив мені вже не треба. То я то навів там толк, мав ще й рознести на забор перемички, на кінець його там приварити та затягнути сітки, бо вони вже навіть в садок заніс ті сітки, ну так погода трошки не дала. Значить, усі ви бачили, я вам показував за подвійні свої сорта. От, було в мене питання, там таке запитання зрівняти листки, бо я, ну, показати листки, бо я вже так аж трошки мурашки пробігли, думаю, може не те щось показав, там, може не той цей, я Для себе пішов бігом, зірвав листки там із Добрині, бо я в основному Добриню там показував з Добрині. То ще Добриня кущу вже це буде п'ятий рік, ось піде. Він у мене заїхав від Дмитра Резніка, якщо хто знає, ну зараз вже, на жаль, осталося воно та все в окупації, Лисичанськ одрізаний. Бо всі кущі, якби у мене од нього, ну всі ті основні американці, я його, ну це я розказую для тих, розповідаю, хто, ну, вперше на каналі, не знає, откуда вони в мене. І брав я їх, повторюся, в контейнерах дорослими. І оттуда в мене і той Добриня. Я бистренько листки шух і побіг. У мене я весною, навесні садив чубука, у мене був із цього, із інституту Таїрова. Зрівняв там як під копірку, все точно. Приложив листок до листка, з верхушки там, ну, одрізав скільки там, приніс, показав. Кажу, показав, для себе подивився, да, все сходиться, все нормально. Потім було там у мене ще РР-31, <laughs> 101.14. Коротше, я побіг, бо у мене там що на городі, це від підписниці. У мене цей із Полтавщини прийшло, Любов Жолонько мені зі мною поділилася. Ну, чисто не то, що там продала, чи що, ну, поділилася, значить, і поділилася саджанцями. Я їх ото висадив, там кобер був 101.14 і СО4. І я, чи СО4. Коротше, я теж взяв ті листки, геть від других побіг туди, зрівняв на 101.14, да, співпадає. Взяв кобер, співпадає. Ну, СО4 у мене немає, як би сопоставити. Фрідома в мене теж якби немає з другого місця, він тільки там чудом виживши від одного мастера він прийшов. Всі ви знаєте від кого, да? Зараз він Каліфорнія вже називається. Називався він Фрідом. Ну, такого, як в каталогах Каліфорнії, я щось там не бачив. Ну, за Фрідом є. Коротше. То позрівнював, це я так себе успокоював, бо думав, може підписник замітив, що в мене якийсь там пересорт чи що, а не хотілося, бо я якби хочу завести собі ще колекцію, таку маленьку колекцію іменно подвойних сортів. Я трошки з американцями, ви всі знаєте, там займаюся із кишмишами, да, і хочеться мені ще трошки приліпити, вже мені того мало, хочеться, щоб ще і подвойні сорта в мене були, свої. Ну, що, знаєте, коли ти пішов у себе, зрізав чубук, ти розумієш, коли ти його зрізав, як ти його хранив, як що, ну, щоб не вийшло так, як у мене весною вийшло. <laughs> Хто дивився, бачив, що вся школка на смітник пішла. Та то таке, то природний фактор. Тут не можна нікого обвинити там з людей, понімаєте, Боже упаси. Природний фактор, я навіть за це вже і забув і не споминаю, то таке.
От, були б ми живі, а школок ми ще можемо 100 штук посадити. То хочеться просто своє мати, щоб було розуміння, хочеться експериментувати. Те, що я вам і казав, не вийшло в мене на один, тобто один сорт прицепити, ну, там, на скільки я насобираю, буде в мене подвійних сортів. Там насобираю 6, значить на 6, насобираю 10, значить на 10 приб'ю там той же ж один із чорноплідних і один, ну, допустим, Enchantment прицеплю і прицеплю Джавелін. От, ну, от скільки й буде. Ну, а потім ті саджанці, ну, які виростуть, понаблюдаємо туди-сюди, як воно там буде, на якому цей, потім, ну, чисто розіграти їх чи роздати, чи що. Бо саджанцями я все одно не займався, я вам ще раз кажу, я не займався ніколи саджанцями. Тобто я вирощував їх тільки чисто для себе. На продаж я ні одного саджанця я не вирощував. Там прищеплював у прошлому році, ну то чисто я для спонсорів якби виростив, як в качестві подарунків, коротше, а так, це буде правильно. Це я роздав, та й на тому. Ну і оце ж, то, що я цим вам хочу донести. Значить, так як я собираюся собрати трошки колекції, от у мене там є, значить, у мене на даний момент тільки є Кобер, є 101.14, є CO SO4, є Freedom, є 3309, є ще в мене, значить, Вієрул і є Добриня. Все, більше в мене немає. Це на сьогоднішній день у мене в дворі 7. От. Ну, пообіцяли мені, не знаю, як воно там, що получиться, не получиться, ну поки немає. Якщо буде, ну, це ще десь діло буде через місяць, а може навіть через півтора місяця. Получиться, то буде ще астронавт, буде Галант, чи як він там правильно, якось так називається. От, потім ще там якісь будуть. Ну, хотілося б, а Андрос я вже домовився. Ну, коротше, вже планую, що вже десяток це вже є. Бо Андрос железобетона вже є, <laughs> як то каже, то це вже 8, це точно. А там вийде, що з тими, то буде за 10, мабуть. От хочеться мені, не знаю, за феркаль, от можливо, ви знаєте, в кого є, або в когось і росте з моїх підписників, я б залюбки придбав би, чи помінявся б на, ну, якби на Viber напишіть, що потрібно, чи ваші умови, я б залюбки, буде саджанець, і я можу що купити, що обмінятися, ну, щоб це тільки дійсно, щоб це був феркаль. Ну, якось ви Хоча б його історію, де ви його взяли, як ви там що, дивилися, не дивилися, бо, знаєте, всякі, ну, щоб не було потім обід не в мене на вас, не в вас на мене. Якби отако. І цей феркаль хотілося б. І одного разу зо мною я звертаюся до мешканця Харківської області. Колись я не пам'ятаю його, бо в мене дуже час великий, якби, список у Вайбері, там неможливо знайти, там вже декілька тисяч у мене, ну, у вас же ж і в друзях, і добавлено воно, ми переписуємося з усіма. Я просто фізично я не запам'ятав, з ким я мав розмову. Я мав розмову на рахунок телеки 8Б. Я казав, що я у Максима Моїсенка один раз він мені подарував, і в мене оббив град. Короче, пішов був град, я забувся, воно було на городі, і градом відбило паростки. От, бо ті в мене вже висаджені були, вони взрослі, там, ну, як градом листя побило та й все. А цей тільки стартунув, телеки, два чубука я там посадив, вихай, ну, якби їх виростив, корні, все. І град оббив, заміщаючих там воно не пішло. Ну, коротше, два чубука я викинув. На цей, в 25-му році мені Максим опять подарував 4 чубука. Ну, тобто я попросив, розказав ситуацію, кажу, Максима, я так з ним, ну, трошки, ну, в хороших стосунках. Кажу, так і так, от не вийшло, а хочеться, от ти хотіла, кричи. Він мені присилає 4 в цьому році, 25-му. Я два посадив, а на два прищепив вальок, так як я й хотів же ж на телеки 8Б. Ну, коротше, получилося, що нічого не получилося. Калус образувався, все нормально, ну, корні він так і не дав. Тобто в мене, ну, я не знаю, по якій причині, не знаю, ну, напевно, я десь щось не доробив, може, не так пророщував, може, не так десь щось. Ну, коротше, немає в мене їх, опять же ж, 2 годи і мимо, якби, двору. Воно вже, знаєте, в думки, <laughs> вроді би пора б і остановитися, ну, може, не моє, може, ну, не до двору чи що, ну, а все одно хочеться. А я не пам'ятаю, хто мені тоді ну, казав, що в мене є, якщо що, я поділюся. А я тоді відмовився, ну як, ну, бесіду вели, все нормально, дружелюбно, все там свої, як обично, виноградарі. Да. Кажу, та в мене є, а воно вже посадив мені, Максим прислав, усе чітко, да, все там. Ну, а так як не судьба, та й остався. А тепер я не можу спомнити, хто мені там казав, що в нього є, і міг би там поділитися, чи обмінятися, чи як там що. То, якщо ви дивитеся мене, наберіть, будь ласка, на Viber мені.
У мене номер же ж той самий 068 367 24 22. Ну, я його закріплю ще під відео на всякий <laughs> випадок. Коротше, якщо ви мене побачите, в кого є от Телекі 8Б, хочеться таке його, я ж кажу, 2 годи, ну обидно, 2 годи от я впирався, да, і ніяк. І ще раз просить, я навіть не знаю, є там у Максима, немає. Ну, тобто вже, знаєте, совість мені не дозволяє. Там, я знаю, що він опять грошей не візьме, а прийшла і, ну, некрасиво воно якось оце все. Я б, може б цей, ну, або купив би, або придбав. Так що таке прохання буде. У кого є феркаль, просто напишіть на Viber мені чи під відео напишіть, я з вами зв'яжуся, ми обсудимо ці питання. І в кого є Телекі 8Б. Так ті всі остальні, які там на слуху, я вже якби в мене є, я придбав. І ще, ну, а от іменно хотілося по ці ще два, щоб випробувати. Ну, такі, що в нас от на Україні вони частенько якби на слуху, оці всі, що я вам перечислив, да, у мене, воно вже є, а хотілося б оце ще, ну, якби, те, що не вистачає мені <laughs> для повного щастя. Так що буду дуже вам вдячний. Оце сьогодні таке відео, знаєте, воно вроде би і не про що, ну, по-другому я не можу, ну як. Мені не треба якось донести цю інформацію. От я ж кажу, я або куплю, або обміняюся на що ви самі захочете, нема питань там. Хоч на подвої, хоч може там на якийсь асорт винограду, чубука, якщо це буде чубука. Саджанців у мене нема, на жаль, я не можу поділитися з вами саджанцями. Та й поки не можу ще й поділитися навіть і подвійними сортами, бо в мене писали, як у вас придбати, там неможливо в мене придбати, бо там тільки самому буде там 3-5, може, чубуків, тих виріжу, і то не кожного, мабуть, сорту, щоб цей, ну, щоб уже начать на своїх, якби вирощених особисто мною і свого виноградника брати, ну, підщепи і щепить оце і дивитися. Так що вибачайте, я б і міг би, ну як би, хотів би з вами поділитися, ну нема поки чим. На наступний рік, якщо будемо живі всі здорові, чого я вам всім желаю, всім будь живим, здоровим, якби доживемо. Я таке там уже, навірно, таке не арочку, а зроблю шпалерку, хай воно, не хочу, щоб воно там по землі, а то зроблю, хай воно чим більше, тим лучше. Чим більше виросте, тим більше роздам. Так що якось оце так. І будемо все-таки потихеньку переходити у нас в країні на так, як воно було і раніше, на привиті. От, Потихеньку, я ж кажу, я не являюся нікому конкурентом, бо я їх не вирощую, не вирощував і не буду вирощувати саджанці. Я маю в виду, якщо хтось подумав, о, це почав вже рекламу за цих привитіх. Ну, я не можу вести рекламу, бо я цим не займаюся. То чому реклама? Тому чим не займаюся, <laughs> чи як? <laughs> Значить, якось отак. На цьому все. Всім дякую вам за те, що приділили часу трошки. Да. Буду вдячний вам за любу інформацію по подвоєних сортах.